Весняний догляд за хвойними – це дуже важливий процес, який напряму впливає на декоративність та здоров'я рослин протягом всього сезону. Сьогодні ми детально розберемо, як правильно провести санітарну чистку після зими, які препарати обрати для профілактичної обробки від хвороб та шкідників, коли і чим підживити, щоб забезпечити гарний приріст та насичений колір хвої. Плюс ви дізнаєтесь основну причину, чому замість активної вегетації та приросту рослини жовтіють та скидають свою хвою. Все дуже детально та доступно. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо доглядати. Почнемо з весняної чистки. Її бажано робити в кінці березня, в квітні, коли температура вже стабільно вище нуля, до активного сокоруху. Це ідеальний час, коли хвоя та гілки ще не ожили, але вже видно пошкодження після зими. Чистяться такі рослини, як туї, ялівці, сосни, ялини та ялиці. Навіть якщо ззовні рослина виглядає добре, ми залазимо всередину крони і оглядаємо її. Щищаємо суху відмерлу хвою, вона накопичує вологу та сприяє поширенню грибкових хвороб. Особливо звертаємо увагу на внутрішні гілки туй та ялівців, там часто утворюється подушка з відмерлої хвої. Вирізаємо усі сухі, зламані, підмерзлі гілки до здорової деревини. Непотрібні гілки стараємося обрізати на кільце, не залишаючи пеньків. Великі зрізи замащуємо садовим варом. Дезінфікуємо сікатор після кожної рослини. Не залишаємо залишки хвої під рослинами, так як це джерело інфекцій. Деякі хвойні змінюють вбрання протягом року. В зимовий період хвоя може набувати бурого або інших відтінків. І перш ніж зрізати гілки з потьмянілою хвоєю, переконайтесь, що це не особливості сорту або виду. Після санітарної чистки та обрізки закріплюємо результат та обробляємо наші рослини для профілактики системними фунгіцидами та інсектицидами. Комплексний захист хвойних – це не про один препарат. Ми чергуємо фунгіциди, інсектициди, акарициди, щоб уникнути резистентності та дати надійний захист хвойним. Бо якщо постійно обробляти рослини одним і тим самим препаратом, то шкідники і збудники хвороб звикають до нього і він перестає діяти. На початку цього сезону я буду робити бакову суміш з наступних препаратів. Інсектицид плюс акарицид використовую дуплі та балазу, фунгіцид топсін плюс парацельс. Обробку проводимо в безвітряну погоду, бажано вранці або ввечері. Не нехтуємо профілактикою, навіть якщо рослини виглядають здоровими.
А через тиждень після чистки та обробки робимо перше підживлення. Навесні хвойні особливо потребують підгодівлі. Дуже важливо підтримати баланс поживних речовин, щоб уникнути пожовтіння та опадання хвої, підтримати приріст, уникнути хлорозу та повернути насичений колір хвої. Я буду використовувати добриво YaraMila Complex. В чому ж його особливість? Воно має збалансований вміст нітратного та амонійного азоту, який ефективно поглинається рослинами. В складі є фосфор та калій, а також інші елементи, які необхідні рослинам, до прикладу, сірка та магній. Саме вони потрібні для насиченого кольору хвої, а ще сірка зміцнює імунітет рослини та допомагає засвоюватись азоту. Мікроелементи залізо, бор та цинк попереджають пожовтіння та стимулюють здоровий ріст. Норма внесення тридцять-сорок грам на один метр квадратний, але якщо рослини молоді, вносимо двадцять-двадцять п'ять грам. Беремо необхідну кількість добрив, розподіляємо навколо рослини, трохи зароблюємо в ґрунт та проливаємо. Нагадую, що будь-які добрива вносяться лише по вологому ґрунту. До формуючої стрижки ми приступимо при потребі через десять днів, коли рослини вже засвоять поживні речовини та почнуть активно рости. Всі нюанси формуючої стрижки є в окремому відео, посилання залишаю в описі. І найголовніший захід, без якого ми не досягнемо бажаних результатів, це поповнення водного запасу рослини. Мова йде про полив. Без води коріння не зможе взяти з ґрунту поживні речовини, і це в першу чергу позначиться на щорічному прирості. Бо якщо хвойні не мають доступу до потрібної кількості вологи, то вони зупиняють свій ріст. Особливо це стосується туй. Вони не вимагають щоденного поливу, але потребують повного просочення кореневої грудки та ґрунту навколо хоча б один раз в тиждень. Один раз на тиждень і багато води по десять-двадцять літрів під рослину, ніж щодня поверхневий полив. Саме поверхневий полив часто є причиною хвороби або загибелі туй. Їй просто не вистачає вологи. Рослина починає умертвляти частину крони, щоб збалансувати свою потребу у воді. Розкішні хвойні – це не випадковість, а результат комплексного догляду, де кожен етап важливий. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої хвойні зайки. Па-па-па-па!